Три дії, які можуть перетворити білу цятку на жах. Перша антидія – це намагатись агресивними масажними рухами проштовхнути закупорку на вихід. Ніколи так не робіть. Яким може бути результат? Травмування молочної залози, посилення набряку, погіршення вашого стану і можна довести до абсцесу. Друга антидія – це колупання голкою або натирання соска рушником в надії якось собі зарадити. Результат – додаткове травмування шкіри соска і, на жаль, ймовірність постійних рецидивів. Можна ще й інфекцію собі занести. Третя антидія – це робити нічого. Здавалося б, як це можливо, але насправді це дуже розповсюджена стратегія завмирання, уникання, коли жінка звертається за допомогою, коли справи йдуть вже дуже кепсько. Як собі зарадити, я розповім в наступній серії. Залишайтесь зі мною, відправляйте це відео іншим матерям для того, щоб вони годували в задоволення без болю та страждань.